І мені здається, десь ми вже підходимо до такої дуже серйозної кризової точки, бо ці всі рішення мають бути, по-перше, на рівні індивідуальних суб'єктів, відпрацьовуватися на високому рівні, а по-друге, важливо все ж таки знайти спосіб такої, знаєте, високого рівня самоорганізації менеджменту в країні, менеджменту публічного на рівні національному, на рівні державного управління, на рівні місцевого самоврядування. Там страшна криза, історична криза, да, тому що в муніципалітетах, в органах місцевого самоврядування кадрів управлінських якісних, які б розуміли, що таке інфраструктура, і були б здатні її керувати ефективно, по-чесному, дуже мало залишилося. В приватному секторі, в квазіприватному, цьому державно-приватному секторі, да, в корпоративному також і скрізь, скрізь, скрізь кризове явище з точки зору об'єктивного ресурсу. Я не хочу переводити, не дай Боже, це в, знаєте, суб'єктивну оцінку.
Персоналі.
Так, персональний і,
А в чому проблема? Що не можуть відбирати кадри якось, нема системи підготовки і відбору? Де воно тут поламалося у нас?
ну, по-перше, давайте так, вся кадрова система знаходиться під таким самим ударом, як і будь-які інші системи в Україні. Так? Тобто ми втрачаємо кадри. Ми втрачаємо кадри об'єктивно, ми втрачаємо кадри через війну, через тероризм, і ми втрачаємо кадри через міграцію. Так?
Угу. Це просто виїхали люди, їх нема.
Багато людей виїжджають і планують виїзд, я теж сказав. Так? Це теж є такі тонкі речі, тобто об'єктивно це є.
Угу.
Також ми, по-чесному, десь років, як мінімум, щоб не збрехати, 20, як, ну, м'яко кажучи, втратили школу підготовки кадрів. Так? Тобто у нас відбуваються іноді дивні процеси, коли люди недооцінюють фактор знань, досвіду,
Роблять вертикальну кар'єру невідомо звідки, да?
таку, да, точково вертикально, да, і так далі.